Лише 5 хвилин ходи від мальовничої одеської опери до моря, Чорного моря з блакитними хвилями. Туристи, що приїздять до Одеси, полюбляють кілометрові пляжі неподалік історичного центру міста. При цьому Одеса – місто-мільйонник. Наталя Власенко показує туристам з усього світу цікавинки свого міста. Як, наприклад, символ Одеси, що об'єднує старе місто та порт – Потьомкінські сходи. Тут у 1925 році радянський режисер Сергій Ейзенштейн зняв фільм, що став класикою кінематографа «Броненосець Потьомкін».
It's not just a staircase to go upstairs, downstairs to the port.
Це не просто сходи, через які можна спуститися в порт.
It's a place for performances, communication, street musicians.
Це місце для виступів вуличних музикантів, спілкування і не лише відвідувачів.
And it's not only for tourists, but also citizens of Odessa do love this place.
Це місце полюбляють і одесити.
Лише за кілька кроків від вичепурених будівель старого міста відвідувачі можуть побачити зовсім іншу, дещо сонну Одесу. У внутрішніх двориках вирощують виноград. Час тут не має значення. На привозі, найважливішому ринку міста, завжди людно. Вранці одесити приходять сюди, щоб скупитися у фермерів з околиць.
Nice place to come. There are a variety of choice.
Це чудове місце, тут великий вибір найрізноманітніших продуктів.
You can choose whatever you like, wide choice of different products.
Також це місце спілкування.
And also it's a place for communication.
Багато хто приходить сюди, щоб порівняти ціни, потеревенити з продавцями.
So many people like to come to do some bargain, just to see the prices, to chat with the sellers.
Саме тому ринок приваблює багатьох людей.
And that's why it's kind of attraction for many people.
У місті є чимало слідів життя євреїв. Центром Одеси проходить єврейська вулиця. Тут також знаходиться головна синагога, зведена у 1850 році. Ще століття тому третину населення Одеси складали євреї. Сонце в зеніті пече безжально. До прохолоди можна втекти за 40 кілометрів в Нижньодністровський національний природний парк. Тут живе багато рідкісних птахів та тварин, як, наприклад, рожевий пелікан. Розмах крил – 3 метри. Рожеві пелікани полюють групами, тож місцеві рибалки не дуже полюбляють цих птахів. Якщо приїхати сюди в потрібний час, можна застати цвітіння латаття. Тут не можна здіймати високі хвилі, адже серед плавучих пелюстків свої крихітні гнізда будує крячок білощокий.
Справжню одеську кухню можна скуштувати в ресторані «Дача», де з любов'ю готують місцеві страви. Тут можна гарно відпочити в тіні, в гамаку чи на розкладачці. Шеф-кухар Олександр Ковальчук показує нам, як готується традиційна єврейська страва з оселедцю – форшмак.
Форшмак делается тесаком либо ножом.
Форшмак робиться тесаком або ножем.
Это вся масса должна рубиться.
Цю всю масу потрібно рубати.
Ленивые хозяйки, они крутят это через мясорубку.
Ледачі господині прокручують все через м'ясорубку, це простіше.
Ну, это легче. Когда эти все ингредиенты, рубленные ножом, они ощущаются во рту, вкус другой.
Коли ці всі інгредієнти рублені ножем, це відчувається, смак інший.
Головний інгредієнт одеської кухні – риба. Але найважливіше у ресторані, каже Олександр, – спокій. Тоді усе смакує. Сонце сідає, спадає спека. Час для останньої прогулянки містом.
Right now we are in the heart of Odessa. It's the main touristic street, the main pedestrian street, Deribasovskaya.
Це серце Одеси, найважливіша пішохідна вулиця Дерибасівська.
So I call it like Champs-Élysées of Odessa or our Fifth Avenues.
Я називаю її Єлисейські поля або П'ята авеню Одеси.
It's a very meeting place. So whenever you go here, you can not only see the tourists, but it's also a popular place among the citizens of Odessa.
Це місце зустрічі не лише для туристів, це популярне місце і серед жителів Одеси.
Ця п'ята авеню має такий самий неповторний шарм, як і сама Одеса – перлина біля моря.